Поради батькам. Чого не варто робити у стосунках з дитиною. Погрожувати, що дитину віддадуть у дитячий будинок, тітці, дядькові, поліцейському тощо. Це порушує базову потребу в безпеці дитини. Обіцяти не любити – це руйнація світу та стабільності у маленької людини, знову ж таки базової потреби у безпеці. Позбавляти смачної їжі за неслухняність – це порушення харчової поведінки в майбутньому. Забирати в покарання подарунки або відмовлятися від обіцянок подарувати щонебудь. Це закладання віри, що слово можна як дати, так і забрати. Висміювати дитячі малюнки чи вироби. Цим батьки відбивають бажання щось робити самому. Викидати подаровані дитячі малюнки. Якщо треба їх виконати, не дозволяйте дитині це бачити. Покладати невідповідну відповідальність на дитину. Наприклад, будеш погано поводитись, тато від нас піде. Це формує почуття провини. Пророкувати невдачу. Нічого з тебе путнього не вийде. Ця фраза закладається в підсвідомість і вискакуватиме в найнесподіваніші моменти.